Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, добре нам бути тут. І дійсно сьогодні Господь, ви знаєте, в цей гарний недільний ранок вже багато говорить до нас. Я думаю, ви знаєте, що сьогодні Божі столи на цьому місці Бог накрив, і вони переповнені. Від нас з вами залежить, ви знаєте, чи ми зможемо сьогодні споживати з тих столів. Чи ми зможемо сьогодні смакувати тею їжею, яку дає Господь. Продовження служіння я хочу прочитати місце Слова Божого. двадцять четвертий віршик, одинадцятий розділ Євангелія від Івана. Марфа сказала йому: «Знаю, що воскресне у воскресіння в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому?» І на цьому останньому віршику я хотів би зупинити свою проповідь, щоб ми трошечки пороздумували. Ісус сьогодні до кожного з нас говорить: чи ти віриш цьому? Чи ти віриш тому, що сьогодні читається Слово Боже? Чи твоє серце сьогодні відкрите для того, щоб приймати це Слово і тим Словом сьогодні напитатися і підкріпитися? Чи сьогодні, будучи віруючими багато років, можливо, двадцять, тридцять, маючи Боже Слово як обітницю, чи я сьогодні вірю, що Господь є на цьому місці і Він говорить до мене? Свого часу Ісус говорив до Марфи, каже, чи ти віриш цьому? Хто вірує в мене і слово моє береже, не вмре повіки. Слава Господу! Брати і сестри, сьогодні досить багато Слова Божого надруковано. І я думаю, в кожному домі є Євангеліє або Біблія. Це не значить так десь в гарному місці покласти це Слово Боже там, можливо, на самому почесному або на видному, щоб прийшли люди і побачили, ось у мене є Слово Боже. Воно десь там за склом, може, лежить, можливо, десь на полиці, там на видному місці. Можливо, хтось купив у гарній палітурці, бо воно прикрасить колекцію книг там вдома в когось. Не про таке збереження слова говорить наш Господь до нас сьогодні з вами.
Якщо Слово Боже, яке ми сьогодні маємо в наших глиняних посудинах, воно нами практикується. Якщо я його сьогодні люблю, те Слово Боже, якщо воно для мене на першому місці, я по-іншому не можу жити і поступати, тільки ось так, як говорить Господь. То я хотів би сказати, брат і сестра, Господня обітниця жива і діяльна. Така душа не умре повіки, слава Господу. І ви знаєте, після того, як Господь сказав ці слова, він пішов до гробу і там же побачив Марію. І ті самі слова, якби ти був тут, Господь, не помер би брат мій Лазар. Господь сьогодні є з нами тут. Що заважає нам? Взяти Слово Боже в серце. Можливо, ви і я так само те Слово Боже чули двадцять, тридцять, п'ятдесят разів, а сьогодні по-особливому чомусь говорить Господь. Нагадує, відкриває. Сьогодні Він є тут. І каже, побачиш славу Божу. Ви знаєте, я так часто роздумую, чому людина віруюча, будучи хворою, не отримує по обітниці оздоровлення. І одна з причин, тому що немає віри в серці. Це одна з причин. Я не кажу, що це основна причина. Але це одна з основних причин. Одна з основних, що немає віри у серці. І до Марфи він говорить, чи ти віриш цьому? Я хотів би, щоб ми згадали ще одну історію, коли учні після Воскресіння Ісуса Христа, двоє учнів ідуть у Емаус. Здавалося б, ви знаєте, я так собі задався питанням, якщо ви чули від Господа Слово, що Він воскрес, воскресне на третій день. І ви знаєте, чому йти в Емаус з Єрусалиму? Здавалося б, треба бути в Єрусалимі, правда? Щоби побачити, чи справдилось Слово. Якась потреба. Забота, я так думаю, земна суєта веде цих двох людей в Емаус. І до них пристає Ісус і слухає розмову. І ви знаєте, коли вони йому розказали усе, Він каже до них такі слова. Я по пам'яті нагадаю, бо час іде. Каже, о загрубілого серця, до учнів так каже, щоб вірити, о ви загрубілого серця, щоб вірити все, що написано в пророків. І ви знаєте, і починає від пророків тлумачити їм і розказувати, але очі не стримані, щоб його не впізнати, щоб не побачити, щоб не зрадіти, щоб не укріпитися в вірі, ідуть далі.
Поки він, ви знаєте, не почав благословляти хліб. По тому пізнав. По чому я пізнаю Господа? Що Він сьогодні прийшов і особисто до мене говорить. Особисто в моєму житті щось робить. По чому я пізнаю Господа? Я так не раз собі роздумував, ви знаєте, про цих п'ять мудрих, п'ять нерозумних. Усі чекали, правда? Усі надіялися побачити нареченого. Усі хотіли бути в присутності тієї гостини. Але сталося так, що п'ятеро залишилися за ворітьми. І я собі задав питання: Господи, наскільки я вірю, чи я довіряю тому слову, тим обітницям, яке сьогодні я читаю, яке написано для мене? Чи я ним користуюся? Стається якась, ви знаєте, подія, чи якась проблема в нашому житті, чи хвороба, і ця проблема чомусь вона більша за Слово Боже. Ісус сьогодні говорить, чи ти віриш? Хіба наш Господь не сильний, друзі? Сьогодні буде проповідуватися багато Слова Божого. Сьогодні буде читатися Слово Боже. А кому ще вірити? Ви знаєте, Ісус зустрічається з самарянкою біля криниці. І за, заходить розмова. І самарянка, ви знаєте, починає говорити слово. Вірніше, Ісус її зачепив і стається діалог. Ісус каже, ви поклоняєтеся тому, чому ви не знаєте. А ми поклоняємося і служимо тому, чому знаємо. І там вона такі цікаві і досить, досить такі актуальні слова для нас говорить. Коли прийде Месія, Він нам відкриє, як правильно. Чуєте? Він нас научить, йому ми повіримо, іншими словами. Йому ми повіримо. І далі слова Ісуса Христа, пам'ятаєте? Я є той, що зараз говорить з тобою. Я є Христос. Я є Господь. Я є той, чиє слово живе і діяльне. Коли ми читаємо вже Євреїв чотири дванадцять, <clears throat> написані такі слова про Слово Боже. Бо Слово Боже живе і діюче, гостріше всякого меча двосічного, воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозку і судить думки і наміри серця. І немає створіння скритого від нього, але все оголене та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Цікаве місце, правда? Хто може розділити душу і дух? Тіло і душу зрозуміло, правда? Є розлучниця, така неприємна костлява з косою приходить і розлучає.
І душа, і дух виходить з тіла. Але Слово Боже, друзі, Слово Боже, воно розділяє до поділу душі і духа, проникає в людину і судить наміри сердечні навіть, помисли, думки людини. І знаєте, що саме цікаве в кінці говорить? Йому дамо звіт. Слову Божому дамо звіт. Ісус в іншому місці каже, я вас не сужу. Чуєте? Він прийшов милувати, Він прийшов прощати, Він прийшов спасати, Він прийшов повертати до Отця втрачене. І Він каже, я вас не сужу. Але Слово Боже, воно буде судити. Слово, каже, яке я вам сказав, воно буде судити. Сьогодні до цього слова ми звертаємося. Йому дамо звіт. Читаю ще одне місце, Об'явлення дев'ятнадцять, одинадцять, чотирнадцять. Послухайте, що написано за Слово Боже. В Бога Слово – це не щось таке, як в людини, що його не видно. Воно не матеріальне. Коли ми пам'ятаємо, як Бог творив світ, каже, Бог сказав і сталося, правда? Повелів і так, каже, зробилося. І дивіться, як апостол Іван записав в об'явленні з одинадцятого віршика, дев'ятнадцятий розділ. «І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий, і сидячий на ньому називається вірний, істинний, котрий праведно судить і воює. Очі в нього, як в полум'я вогняне, а на голові його багато діадем. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім його самого. Він був одягнений в одежу обагрену кров'ю, а ім'я йому – Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за них, за ним на білих конях, одягнені у вісон білий та чистий». І далі написано, що з уст його виходив меч. Ви знаєте, Слово Боже, а за ним воїнства небесні. Уявіть собі, Слово Боже в Бога – це суддя, це зброя Божа, це, можна сказати, ті ваги, на яких зважене буде кожного з нас життя. Ви знаєте, чомусь написано, що поступки ідуть тільки за людиною, правда, після її смерті. Не красиві слова, ви знаєте, не якісь матеріальні речі, не те, чого людина досягнула в житті тут, але написано діла.
Чому діла? І все перед Словом Божим стає на вагу. Воно судить. Воно досягає таких глибин, що, ви знаєте, для нас часом це незрозуміло. Чому перед Словом Божим? Тому що, ви знаєте, діла – це є плід нашого з вами християнського життя. І той, хто має плід добрий, гарний, приємний, жаданий перед Божим лицем, то він буде мати нагороду. Є інший плід. Є написано терні, правда? Дикі ягоди, різні, ви знаєте, бур'яни. Це теж плід. Але чи воно цінне перед Божим лицем? Чомусь така особлива увага на Слово Боже. Друзі, ми зараз будемо молитися. Ми будемо настроювати свої серця на слухання Слова Божого. Ви знаєте, якщо читаємо в Євреїв, вже з другого розділу, з першого віршика, написані такі слова. Тому-то ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоби не, часом не відпасти. Чуєте? Бо коли слово, сповіщене ангелами, було непохитне, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо, якщо ми занедбаємо таке велике спасіння, яке спочатку було проповідуване Господом і було підтверджене нам тими, що чули Його. Бог також засвідчив ознаками, чудесами та різними силами і дарами Духа Святого згідно своєї волі. Слава Господу! Будьмо уважні, щоби не відпасти. Таке важливе сьогодні для нас слово говорить Господь. Тому що Слово Боже, ви знаєте, це інша тема, але воно порівнюється до багатьох речей. І я так прямо скажу, це є життя. Якщо в мені і у вас є Слово Господа, то ми маємо в собі життя. Ми є носіями цієї живої води. Ми є джерелом, з якого воно витікає. Хай нас Бог благословить, друзі, щоб ми були уважними. Те, що сьогодні Господь буде говорити в цьому служінні. Боже Слово, Божі обітниці, воно для нас і для наших дітей. Хай нас всіх Бог благословить, преклоняємо коліна, молимося.